Ми всіх раді вас вітати в підвалі, в підвалі, який буквально ще рік тому був просто як типовий, типовий підвал такого будинку. Зараз це укриття, укриття простір з інклюзією.
Це на сьогоднішній день, на жаль, дуже нагальне питання от відкриття таких укриттів. І треба подякувати і волонтерам, і спілкам, і адміністрації місцевій, що все це робиться.
Солом'янська локація у нас є однією з основних локацій, яка постійно страдає в місті Києві від російських атак. І в свій час ми почали активно працювати з Солом'янською адміністрацією, з представниками місцевої влади і паном Романом Грищуком спілкувалися. Просто в порядку звичайної дискусії сказав таку цікаву річ, що каже, ми зараз хочемо відкрити простір укриття. Міг би Український Червоний Хрест також бути дотичний до цієї справи. І, власне, виходячи з цього, звичайного банального такого, знаєте, людського діалогу, да, ми долучилися до відновлення цього укриття.
В цьому укритті було проведено ремонтні роботи, і Товариство Червоного Хреста саме для цього укриття обладнало підйомник як ліфт для людей з інвалідністю, які можуть пересуватись тільки на інвалідних візках.
Дуже приємно вражений тим, що в нашій країні, в нашому рідному місті також є, проглядається ця позитивна динаміка до інклюзивності, і це, що відбувається, надзвичайно приємно вражає.
Хороший приклад того, коли укриття зроблено за кошти місцевого бюджету, громадських організацій, долучаються це Червоний Хрест, це Толока та інші організації. Це дає в результаті хороше укриття, проведене належним станом. Дякую всім за хорошу ремонтну роботу.